Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну громадська спілка «Закарпатські Ґазди» активно долучилася до підтримки країни. Вони налагодили співпрацю з партнерами з Ірландії та разом продовжують передавати численні гуманітарні вантажі в різні куточки України.
Сьогодні черговий гуманітарний вантаж приїхав до Ужгорода. Ми радо погодилися доставити, ми, це громадська спілка «Закарпатські Ґазди», доставити в спортивно-реабілітаційний центр для ветеранів війни міста Ужгорода реабілітаційне обладнання, яке передав Енді Кенні, наш ірландський друг, це людина, яка ну, вже дуже багато допомогла для нашої держави. Зараз ми бачимо, це розгружається одна машина з обладнанням самим, інша машина має в собі гуманітарну допомогу, яка поїде до Одеси в дитячий будинок і в дитячі заклади, медичні заклади та військові підрозділи в нашій державі.
Чергова вантажівка, заповнена найнеобхіднішим реабілітаційним обладнанням, приїхала до складу Закарпатського спортивно-реабілітаційного центру для ветеранів. Спортивно-реабілітаційний центр для ветеранів давно вже потребував нового інвентаря, аби надати якісне обслуговування нашим захисникам та покращити якість їх відновлення.
Нарешті ми <laughs> отримуємо довгоочікуване обладнання, яке дозволить нам проводити повноцінну реабілітацію, тобто повний цикл, тому що там є декілька стадій. Є до, наприклад, якщо ми говоримо про тих людей, які потребують протезування нижньої або верхньої кінцівки, то там є етап до протезної підготовки, де фізичні терапевти працюють з людиною, розробляють певні м'язи. Наприклад, якщо верхня кінцівка, то розробляють м'язи спини для того, щоб можна було встановити протез і протезом користуватися. Цей цикл у нас є. Саме підготовка після протезного у нас немає, тому що нам не вистачало обладнання. І я надіюсь, що зараз ми його отримуємо, дякуючи Закарпатських Газда, і ми зараз отримуємо це обладнання, і нарешті ми зможемо закрити повний цикл.
Цей центр став місцем відновлення для тих, хто боронив нашу країну на прифронтових зонах та наразі проходить реабілітацію.
Ми сьогодні приймаємо допомогу, яку ми чекали досить тривалий час. Це наша команда приймає цю важливу допомогу, тому що на сьогоднішній день ми проводимо тут реабілітацію, вже ми надаємо певний перелік послуг, ми надаємо тут фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію, соціальний супровід, ми проводимо тут майстер-класи, ми проводимо тренінги. Тобто ми проводимо багато вже, скажімо так, послуг для наших ветеранів, для наших побратимів, посестер. І Ця допомога була нам вкрай важлива.
Нещодавно в цьому році ми відбули з малою делегацією «Закарпатські Ґазди» та «Взаємодія». Ми були у наших друзів у Ірландії. І ось, скажімо так, в зворотньому процесі вони відвідують і південний схід нашої держави, допомагають дуже багато військовим. Насправді це вже не перший вантаж такий гуманітарний, з різним обладнанням, з медичним і з цивільним для населення, всі різні речі. На сьогодні от ірландці, наші друзі Енді Кенні, вони передали ще вантаж такого реабілітаційного обладнання, устаткування, і це гарний крок до завершення. Працюємо над тим, щоб вже все ж таки завершити ці всі події цієї реконструкції. І дай Бог, щоб, наприклад, у цьому році 25-му, який наступає, ми вже як святкували перемогу, так і відкривали даний заклад.
Завдяки підтримці громадської спілки «Закарпатські Ґазди» та ірландських партнерів ветерани отримали необхідні ресурси для реабілітації та відновлення сил. І хоча війна триває, кожен такий жест підтримки, кожен вантаж, що прибуває в Україну, дає надію, що ми обов'язково переможемо.